Вітаю, шановні! Трохи цікавої інформації по зарибленню наших водойм у 2025 році. Понад 680 тисяч екземплярів риби вселено до водойм України в межах програми зариблення протягом січня-травня 2025 року. Зокрема, у водойми випущено молодь товстолоба, коропа, білого амура, стерляді, осетра руського, форелі струмкової, лина та щуки. Зокрема, підприємствами, які працюють відповідно до режимів спеціальних товарних рибних господарств, випущено 548 тисяч 328 екземплярів молоді риби. За рахунок місцевих програм 56 тисяч 283 екземплярів, громадських організацій 47 тисяч 963, благодійних внесків 15 тисяч 902 екземпляри та компенсаційних коштів 11 тисяч 756 екземплярів. По рибі найбільше було випущено малька товстолоба 413 тисяч штук, коропа 180 тисяч штук, білого амура 42 тисячі, стерляді 18 тисяч та осетра руського 14 тисяч. Найбільше риби оселилися в водоймах Миколаївської області 305 тисяч 900 екземплярів та Харківської 202 тисячі 428. Також зариблювались водні об'єкти Дніпропетровської, Київської, Одеської, Рівненської, Полтавської, Чернігівської, Тернопільської, Хмельницької, Львівської, Закарпатської та Черкаських областей. Ось така от коротка та цікава інформація. Якщо вам сподобалось, ставте вподобайку та пишіть у коментах, подобається вам такий формат подачі інформації, зжато чи ні.